Сьогодні ми з вами порозмірковуємо над Словом Божим. Дехто з людей, коли розказуєш їм про Бога, стверджують, що Біблію написали люди. Біблію написали люди, люди написали багато інших книжок, то при чому тут Бог? Люди придумали Бога. Одна жінка казала, <clears throat> що ви, християни, странні, дивні люди. Придумали собі Бога, захищаєте його одною книгою, яка сама себе захищає. Щоб підтвердити справедливість якоїсь книжки, то треба брати зовні якісь дослідження, іншу літературу брати історичні якісь факти літературні, де записані, географічні якісь факти, і цим підтверджувати. А ви одну Біблію читаєте, одну книгу, і нею доказуєте, що вона справедлива. Але вона не знала, що Біблія – це не книга, це Слово Боже. І вона складається з 66 різних книг, які писалися на протязі до 2000 років. На цьому такий період писалась Біблія. Біблію писали люди різного сослов'я. Писали рибаки, пастухи, царі, фараони. Біблія, там, писарі писали, різні люди писали, які відрізняються і про одне і те ж. Біблія написана не просто людьми, а під впливом Духа Святого написана книга. І вона справді сама себе захищає. Бо з одне місце підтверджує друге, яке було написано через тисячоліття. І те все, що було, збувається, можна провести географічні, археологічні, історичні дослідження. Це вже було проведено. Були люди, які ставили собі за ціль довести, що Біблія, що Христос не воскресав, наприклад. І хотіли написати докторську дисертацію по історії. Коли почали досліджувати, то стали на коліна перед Богом і сказали: Господи, прости, що ми взялися за таке. Люба людина, яка хоче досліджувати, чи справедлива Біблія, вона рано чи пізно дійде до того, що таке да, таке тут все правильно. І сьогодні ми з вами будемо над одним місцем Біблії роздумувати. Почитаємо, записано це книга пророка Ісаї, 55 розділ, два вірша прочитаємо, з 10 вірша. Як дощ і сніг сходить з неба і туди не повертається, але напуває землю і робить її здатною родити і вирощувати, щоб вона давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. Так і слово моє, яке виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що я бажаю, і звершує те, для чого я послав його, каже Бог. Ну, ми знаємо, більшість з нас займається городами, хтось сільським господарством займається, що якщо не буде дощу, то урожаю не буде. Якщо засуха, то треба поливати або робити штучне орошування, щоб ми мали урожай, щоб росли рослинки. Так і Бог каже, дощ і сніг, він подібний до Слова Божого, який сходить на нас, на людей, коли ми його читаємо, зрошує наші душі і серця, і вони починають змінюватися. Написано, напуває землю і робить її здатною родити, вирощувати, щоб вона давала насіння тому, хто сіє. Справді, написано в першому посланні апостола Петра, в другому розділі, другому вірші написано, як новороджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зросли від нього на спасіння. Слово Боже дає нам духовну їжу, щоб ми ним підкріплялися, і наша душа і дух отримували в певній мірі якусь інформацію, яка є цією духовною їжею, здатною для того, щоб далі сіяти це слово. Написано, давала насіння тому, хто сіє. І далі насіння, це, ми знаємо, що це Слово Боже, в притчі про сіяча є написано про це, Христос розтолковує. Отже, Слово Боже дає насіння тому, хто сіє, і тому, хто їсть. Це йдеться мова про духовну нашу їжу. Ну, іноді Щоб підтвердити те, що справді Бог керує всім, Бог засновник всього, можна привести приклади, хто в нас в людей є законодавцем. Ну, от ми живемо, якісь закони є, юридичні закони, є закони кримінального права, хто їх впровадив, ці закони? Є спеціальний орган, Верховна Рада, збираються люди, обговорюють, голосують, приймають закон, потім він починає діяти, і вже інші контролюють за його виконанням. А хто впровадив закони природи? Закон всесвітнього тяжіння, закони Ньютона, закони Кеплера, закони термодинаміки, всі ці закони. Хто їх запровадив і запустив в роботу? То теж має бути хтось аналогічно цьому. Аналогічно цьому. Бог, взагалі, я вам скажу чесно, що Бог навіть і закони суспільстві нашому через нього встановлюються. Бо всі закони, які чесні, всі беруться законів Божих. А всі, які брехливі, із законів диявола беруться. Всі нечесні. Ну, скажімо, закон про однополі браки. Це закон, понятно, що не від Бога. Закон про те, щоб пенсіонерам платити пенсії. Це, понятно, що закон від Бога. Закон про те, щоб легалізацію марихуани недавно прийняли. Це, понятно, що закон не від Бога. Отак. Тобто люди приймають закони або від Бога, або від диявола. А ви не думаєте, що вони самі їх придумали. Нічого не можуть придумати люди. А хтось нам ці думки посилає і посилає через певні інформаційні потоки. Інформація – це слово, яке було на початку. Написано в Євангелії від Іоанна: на початку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Ще нічого не було. Нічого не було, а інформаційні потоки вже були. Інформація вже була. Я хотів знайти означення слову інформація. Почитав багато джерел, ні одне джерело, яке є в інтернеті, в підручниках, запитав філософів, як вони кажуть, запитав інших вчителів, які пов'язані з вчителів інформатики, що ж таке інформація? І ні одне з цих означень мене не задовільнило. Одне, я зараз вам означаю, інформація – це здатність духовного та матеріального світу заявляти про їх існування та зміни. Все, це я сам придумав.
Таке, прочитавши багато-багато купу всього, я дійшов висновку, що от що інформація. Десь щось появляється, і воно до нас посилає інформацію. Бог великий, гігантський, була інформація, вона завжди була, вона є, вона посилає до нас. Ця інформація доходить через проповіді, ця інформація доходить, коли ми Біблію читаємо, інформація в букви вкладена. Ми відкриваємо інтернет, включаємо, дивимося, інформація духовна або недуховна, зла інформація теж до нас доходить. Такі інформаційні потоки, вони заявляють про своє існування. Є десь Бог, є зло, і до нас ці інформаційні потоки доходять. Якщо менше доходить божественних потоків, доходять багато інформаційних, лукавих, те, що в Росії відбувається. Люди сходять з ума і починають в їхніх головах тільки лукава інформація. Безперервні потоки її наповняють. Тому Біблія – це книжка хороша, чудова. Слово Боже, яке наповнює наш духовний світ, наш наше серце певною інформацією божественною, не спотвореною, а правдивою. Зараз в світі так мало правди. Скрізь одна брехня. Я в цьому, мене такий, спочатку купили мені телефон, я туди той канал, о, хороший канал, раз його під'єднав, той під'єднав, ну, підписався під той, під той, під той, під той. Потім прийшов, періодично брешуть, раз удалив, брешуть, раз удалив. І що ви думаєте, зараз в мене лишилося три канали. Це наша церква, Вінницька церква і Чмут, да. Три канали таке лишилося, де щось правдиве говорять мені. А то все, брешу, на що воно мені, якщо не брешу? Світ наповняє, потихеньку, потихеньку наповняє брехня. Більше і більше. Тому Біблію обов'язково треба читати, досліджувати, вивчати, користуватися нею. Вона як та водичка, яка наповнює нас, і ми починаємо жити. Біблія дає нам життя для того, щоб ми змогли далі правильно розуміти, що нас оточує, і правильно орієнтуватися в цьому світі. Як пілігрим, путеводитель, який направляє компас, який направляє наш життєвий шлях. Да, на початку було слово, ну, це є така думка, не знаю, наскільки вона правильна, а в кінці, пам'ятаєте, в об'явленні сказано про число 666. Про таке. Це люди знають. Хто читав Біблію, навіть хто не читав, то про це число знають. Це вже цифра. На початку було слово, а в кінці стане цифра. І ми зараз бачимо, що оцифровується. Все стає у вигляді цифр, вся інформаційні потоки оцифровуються. Перетворюються в цифрові коди. Цифрові коди. Все кругом нас оцифровується. Наші документи, все-все-все. Тобто в кінці стає цифрою все. І швидше за все, що ось ця цифра, це якраз буде і Наприкінці. Без цифри ми нічого не зможемо. Наші гроші будуть оцифровані, наша інформація про наше існування, про наше народження буде оцифрована, інформація про смерть буде оцифрована, одна цифра буде скрізь панувати. Якщо ми цю цифру не будемо приймати, то ми не зможемо жити. І далі буде тут різні, різні версії, як далі буде. Можливо, на праву руку чи на лоб будуть чіпи вставляти, в яких ця інформація оцифрована зберігається. І ми проходимо там десь, таможню проходимо, раз, показали замість паспорта руку, а там чіп, пустили нас. Тобто слово потихеньку перетворюється в цифру. Іноді написано, ми з вами читали, що слово моє, яке виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним. Вода з неба падає, вона на небо назад водою не повертається. Ну, хто буде ці місця читати, скаже, як це не повертається, де вона там береться? Вона випаровується і в вигляді пари знову повертається. Але ж це не вода. Вода водою не повертається, повертається іншим способом. Шляхом випаровування і так далі. А ця вода, яка впала, вона зрошує, напояє поля наші, проростає пшениця, проростають яблука, грушки, картопля, і ми її споживаємо. Вона назад не повертається. Так і Слово Боже. Ми прочитали його, воно назад не повертається, воно в нашому серці. Ми комусь сказали, воно марним не буває, воно в серці залишається людини. Хай там інформація дійшла, вона є. Вона колись ця інформація заявить про себе або не заявить. Це вже як Бог оприділить. Бо все-таки на російській мові предопределення є. Є. Бог десь там давно наперед забіг, побачив, які ми будемо, і предопределив. Тех, кого предопределив, тех і избрав. Є таке. Це дивне розуміння цього слова. Ну, сьогодні ми не про це говоримо. Сьогодні ми говоримо про те, що Біблія – чудова книга, яка абсолютно правдиву інформацію несе, яка дає життя людям, яка крутиться навколо Ісуса Христа і навколо Його навколо того всього того, що Він робив, і для чого Він робив це все. І, ну, хтось скаже, да, но не працює Слово Боже. От я читав, написано: «Доныне вы ничего не просили во имя Мое, просите и получите, чтобы радость ваша была совершенной».
Ну, скільки ми молимося вже за мир в нашій державі, скільки? Нема. Немає радості досконалої. Давним-давно, багато років, з 9 років молимося, з 14 року. Нема. Багато такого можна придумати, що ми молимося, а його нема, а його щось нема. І вроді кажуть, бо на то нема волі Божої. Що, нема волі Божої, щоб в нас мир був? Бог миротворець. Бог миротворець. І каже до нас, ви миротворці. Миротворці. Бог, той, хто любить мир, а миру нема. І ми не понімаємо, і людина каже, ну, багато чого, Біблія не працює. Ну, написано, якщо скажеш цій горі, що вона перейшла туди, вона прийде. Так написано, сам Христос сказав. Ну, скажіть горі, хай перейде. Люди, не працює. Учні прийшли до Ісуса Христа, кажуть, бесів виганяли, ти нам казав словом твоїм, одного біса не могли вигнати. Що Христос каже? Роде невірний. А коли гора переходить, що Христос сказав? Якщо будете мати віру, як гірчичне зерно. Тобто, справді, Біблія без віри не працює. Не працює. Щоб вона запрацювала, треба мати дуже міцну віру. Міцну. Тому десь у нас віра не настільки міцна. Навіть менше за гірчичне зерно у нас, українців. Якщо зібрати українську націю, подивитися і знайти процент щиро віруючих людей, він буде нічтожно малий і недостатній. Бог через це, можливо, через це і підтримує цю ситуацію. Це все знає тільки Бог, чому війна продовжується. Тільки один Господь знає. Хтось сказав, що я не буду молитися за мир, бо в Біблії написано, що будуть війни. Що Бог сказав, що будуть війни, що ж мені за мир молитися, якщо воля Божа така, що будуть війни. Бог не хоче, щоб були війни. Війни організовують люди, але Бог передбачив і знав, що люди захочуть воювати. Хочуть воювати, доказувати. Якби люди захотіли, повірили в Бога, що Він миротворець, і захотіли миру, мир би дуже швидко наступив би. Але люди не хочуть. Навіть так, недостатньо віри. Навіть менше віра, як гірчичне зерно. Але Біблія каже, Слово Боже не буває марним. Багато є прикладів, коли справді віруючи в щось, воно траплялося як диво. Як диво. Коли Слово Боже сказав комусь мельком, а потім воно відізвалося. Один чоловік розказував, як на нього йшли хлопці, як їх називають, Ну, я буду казати розбійники. Є там якийсь жаргон бандитський, як їх називають. Підійшли до нього і давай скидай куртку. У нього куртка модна була, це ще колись в 90-х роках. Він каже, ну що бачу, що їх трьох. А він вірив в Бога. Зняв куртку, віддав їм куртку. Гроші є? Ні, гроші не було, каже, немає. Ну йди. Відійшов так руку в карман раз 20 копійок. Каже, зачекайте. Вони, що ти ще хочеш? Я, каже, знайшов ще 20 копійок. Получалось, що я вас обманув, а мені перед Богом буде незручно, що я вас обманув. І дав їм цих 20 копійок і розказав їм про Бога коротенько. Каже, я віруюча людина, от так, от так, от я не можу брехати. Розказав про Бога, який він, і пішов. Ходить час, зібрання йде. Після зібрання до нього, він проповідував, після зібрання до нього підходить один брат, вітається і каже, ти мене пам'ятаєш? Він каже, ні, не пам'ятаю. А куртку, як я в тебе забирав. І тих 20 копійок, і те слово Боже, яке він йому сказав, так торкнулося до його серця, що він пройшов час, він покаявся. Каже, слово Боже не буває марним. Тому Бог нас і спонукає, щоб ми не жаліли часу сказати людям Слово Боже, навіть якщо нам кажеться, що вони його не приймуть. Коротенько, не нав'язливо, ну сказати. Сказати. Основна ідея – це про Ісуса Христа, що Він був розп'ятий за гріхи. За гріхи мої, ваші і їхні. За гріхи, що Він воскрес для нашого оправдання. І що Він все може пробачити. Нема такого гріха, якого б Він не пробачив. Це основне. Сьогодні Бог розказав нам, нагадав, що Біблія – це єдина правда, яка є на землі, що ми не повинні дорожити, цінувати. Вона має бути постійно нами досліджувана. Інформація духовна має наповнювати нас, щоб ми не зіскочили на якусь іншу інформацію. Інша інформація – це понятно, що буде демонська, бо немає іншої. Або біблійна, духовна, або диявольська духовна. Оці дві інформації наповняють нашу свідомість. Завжди. А інформація – це дуже важлива річ, яка впливає на все наше подальше життя. Інформація навіть зараз на квантовому рівні доведено, що інформація може змінювати генетичні структури людини. Навіть, що може продовжити життя, зменшувати життя. На квантовому рівні доведено. Складні, правда, доводи, я не можу їх зрозуміти, але такі висновки зроблені. Тому хай Бог благословить нас цінувати Біблію, цінувати часом, проведеним за Біблією, за спілкуванням з Богом, досліджувати її і дякувати Богу, що Він дарував нам таку чудову книгу, як Біблія, що вона є Словом Божим. Амінь. Помолимося.